У нас, можна сказати, новинка. Ось такий вал вторинний КПП ЮМЗ виробництва GFD. І зараз хочу вам показати. Дивіться, в каталозі знайшов його. Ось схемка, 65 номер. Тому що завжди питаєте, скільки важить, зваж. Ось вал вторичний. 6,8 кг повинен важити. Ось дивіться, я ставлю його на ваги, бачите, по нулях все. Ставимо 7 кг. Тобто навіть трошки більше. Дивіться, зараз по цих валах невеликий дефіцит, є невелика кількість, тому продаємо, ну, поштучно не продаємо, тільки замовленнями, коли там людина ремонтує там коробку, так, шестернями, то продаємо. А так тільки один вал, на жаль, зараз замовити не можна. Але у майбутньому, коли вони з'являться у достатній кількості, ціна буде в районі 4-5 тисяч гривень. Так що, друзі, перевірили повністю по шестернях, болт закрутили, все порядок, класний вал. Вже відправили, мабуть, штучок 5. Ну, в принципі, всі задоволені. Ми телефонували, питали зворотній зв'язок. Так що, кого цікаво, будь ласка, звертайтесь, то зараз ремонтую свою коробку «АГРО-КРАЇНА».